У Миропіллі на Сумщині триває евакуація населення через загострення безпекової ситуації на кордоні з Росією. Під загрозою опинилися і мешканці місцевої ферми. Волонтерам вдалося врятувати звідти п'ятдесят п'ять тварин. Першим етапом евакуювали котів і собак. Усіх чотирилапих збирали у приміщенні, бо здійснювати евакуацію на відкритій місцевості небезпечно. Тепер волонтери готуються до другого етапу. За ним планують вивезти з ферми коней, овець, кіз і козенят. Власне, про те, як війна вплинула на кількість безпритульних тварин і про інші аспекти будемо говорити з гостею нашої студії. Сьогодні це волонтерка благодійного фонду «Київські хвостики» Олена Садовська. Пані Олено, я вас вітаю.
Добрий день.
І вітаю не лише вас, а й другу нашу гостю, наскільки я зрозумів. Скажіть, як звати її?
Це у нас собачка Марлет.
Марлет. Я так розумію, ми для неї шукаємо домівку, так?
Так, Марлет шукає родину відповідальну. Це собачка у нас від військових з Авдіївського напрямку. Попросили нас військові прилаштувати цуценяток. Собачка народила цуценят просто на нулі, <laughs> скажімо так.
Угу.
Ось, і забрали ми цих цуценяток, і ось вже майже два рочки <laughs> вона у нас.
Угу.
Було ще троє цуценяток, двох ми прилаштували, це є ще в неї братик.
Угу. А, зараз у нас з'явився так, з'явився ку ар код на екрані, я бачу. А, це, я так розумію, на потреби, так, вашого благодійного фонду «Київські хвостики».
Так, так, так.
Розкажіть, чого ви найбільше потребуєте, чим можуть допомогти наші глядачі от таким прекрасним тваринкам?
Ну, найперше, найперше це ветеринарні послуги. Це, що у нас найдорожче, бо кожна тваринка, котра потрапляє до нашого фонду, зазвичай потребує лікування. Лікування, потім стерилізації, вакцинації, і все це, ну, не, не дешеві такі, скажімо так, послуги. Тому так. Далі корм у нас іде і перетримки. На жаль, у нас нема свого притулку. У нас є перетримки, які ми, які ми маємо сплачувати, або домашні перетримки, де отримуються і котики, і песики. Ну, ось такі у нас потреби фінансові. А зараз з військовими діями дуже багато тваринок у нас прибуває з прифронтових зон. Це, як правило, собачки і в шоковому стані, в стресі, і є і з осколковими пораненнями, і, ну,
Угу.
одразу вони у нас потрапляють на ветеринарні клініки і там вже собачки.
А от ви трошки розказали історію Марлет, можливо, якісь подробиці, не знаю, чи була вона під обстрілом, як саме її вивозили, наскільки це було складно, що з іншими, ви там про одного її братика згадували, що ще з іншими?
Е, Да, всіх, ми всіх вивезли, це військові вивозили чисто з, з Авдіївки. А, наші волонтери їздили там, зустрічали вже там, де вже небезпечно було, безпечно.
Угу.
Зустрічали мамочку, собачку військовий собі залишив.
Угу.
А, да, мамочка така, я думаю, була напівдоберман, <laughs> така красунечка. А цуценяток ми забрали. Ну, звісно, це не перша наша місія. Наші майже всі тваринки до нас потрапляються в першу чергу з наших власних місій, які волонтери виїжджають туди в гарячі точки, куди можна, де евакуація відбувається тварин, і ми забираємо їх. Ну, складно, звичайно, що це не просто, це і небезпечно, і буває так, що і під обстрілами, і, а, ну, перше.
Угу. Я нагадую глядачам, можливо, хтось із вас хоче мати такого члена сім'ї прекрасного, красивого, трошки переляканого, на жаль, сьогодні.
Ну, да, вибачте, ми вперше.
От, так, це її перший ефір.
<laughs>
То ну, ви бачите номер телефону, за яким ви можете зателефонувати, щоб у вас з'явився отакий от член родини вашої.
Ще ми, ще ми запрошуємо всіх, хто хоче допомогти нашому фонду. Просто, можливо, хтось хоче собі обрати друга, котики, песики. У нас дуже великий вибір. А ви можете зв'язатись.
До речі, а скільки загалом у вас тварин?
Ну, зараз собачок у нас близько двадцяти, а котиків десь під сотню.
Угу.
І це, на жаль, цього року трошечки призупинилася сама адопція, не так добре прилаштовуються тварини.
О, тобто навіть більше.
Ну, ми розуміємо, чому. А, такий нестабільний стан. Зараз у нас в країні взагалі люди переживають, ну, як, як утримувати чотирилапого, бо якщо якісь відбуваються дії, то...
Угу.
Ну і все одно можна зв'язатися з нами, приїхати, познайомитись з тваринкою, обрати собі котика, песика.
Угу.
Тому ми запрошуємо, да.
То, будь ласка, не будьте байдужими. Телефон бачите на екрані. Можете забрати або Марлет нашу, або іншого якогось песика чи котика. Неважливо, вони всі потребують домівки, потребують родини. А скажіть, будь ласка, от ви кажете, що з багато з прифронтових територій тварин вивозять. Зрозуміло, що вони там можуть потрапляти під обстріли і мати якісь поранення. А психологічно, я просто от бачив, як вона заходила у студію і перелякалася навіть просто софітів і нової для себе якоїсь обстановки.
Так, так, так.
А Наскільки важко проходить потім в плані психології ця реабілітація для тварин?
Ну, складно, складно. Є такі, ну, все ж таки вони такі, знаєте, як і люди, які, ну, ось, наприклад, песик, двоє песиків, один, ну, ці всі вибухи на нього настільки впливали дуже сильно, що пройшов якийсь час, і навіть просто він не переносить, коли їде трамвай, який такі гучні, і він, ну, дуже переляканий. А є собачки трошечки з іншим характером, то, ну, все, все ж таки, да, ну, вони, коли вони відчувають любов, вони розуміють, що вони вже в безпеці, що в них є людина вже, яка за них просто турбується, і вони, ну, йдуть на контакт.
Як у людей майже, так?
Так, ось наша Марліт, вона, в принципі, от сьогодні така трошечки перелякана, бо я думаю, що все ж таки обстановка, бо вона нормальна собачка.
Так, але я бачу вже, що заспокоюється вже трохи.
Якщо, да, да, вона трошечки, от, от, от дивіться, от якщо вона кушає, в, в такому глибокому стресі собачка кушати не буде.
Так. О, смачненького.
<laughs> Так що вона просто, да, ну просто все незнайоме, все,
Значить, все нормально. Скажіть, а о, от, ви якось потім відстежуєте долю тварини, що вона справді потрапила в, в добру сім'ю, що там до неї нормально ставляться, бо це життя і випадки можуть бути різні.
ну, так, так, звичайно, звичайно.
Як це відбувається?
Ми на зв'язочку, у нас є договір, людина, яка свідомо вже визначилася, що вона хоче взяти тваринку, ну, у нас це майже як дитину взяти в родину. Там вона підписує договір, і там є такі пункти, які передбачають зв'язок з нами.
Угу.
Є, є у нас прилаштовані тваринки вже і з самого початку повномасштабного вторгнення, три роки майже, і досі нам присилають фото, відео цих щасливих тваринок. До речі, дуже багато у нас за кордоном прилаштовано тварин, а, особливо...
А як це відбувається за кордон? Це ж, мабуть, якась паперова тяганина має, бо це дуже складно.
Ой, так, ну, непросто, так. На, в перший рік ще йшли нам на зустріч, не дуже багато вимагали від нас.
Ну.
А зараз, ну, щеплення, паспорт, чіпи, ну, ми це вже все знаємо, все проходимо, тваринка має бути цілком здоровою. І у нас дуже багато прилаштовувалось тваринок саме навіть не в притулки за кордон, а просто в родини. Бо у нас є сайт, де виставлені всі тваринки, які потребують саме сім'ї.
Угу.
І люди обирали, і ми, і Польща, це і Германія, і Англія, і прилаштовувались тваринки дуже хорошо за кордоном.
Так, хай трошки посмакує кормом собачка.
Все.
У мене є одна новина поки що.
Кадр евакуації тварин з Ірпеня став дитячою книжкою. В Україні виходить оповідання «Врятувати Марчика». В основі цієї книжки відома фотографія Кріса Окіконе на початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну. На ній зооволонтерка Настя Тиха рятує собаки з зони бойових дій. Автор фото запропонував українському письменнику Лесю Белею створити історію про дружбу, сміливість і взаємодопомогу. Ілюстрував книжку відомий український художник Олекса Ман. Прибуток від продажу передадуть на підтримку військових медиків. Ну а я вам нагадую, що ви можете допомогти благодійному фонду «Київські хвостики». Ваша допомога піде отаким от прекрасним тваринкам, як, наприклад, зараз у нас в студії. Для цього можна задонатити за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. І конкретно цю дівчинку Марлет теж можна взяти до себе додому, якщо у вас є таке бажання, якщо ви готові опікуватися нею. Для цього можна зателефонувати за цим номером, який ви бачите на екрані. Ну і крім того, там є багато інших тварин, які також потребують власного дому. Скажіть, ми трохи зачіпали вже цю, цю тему, а якщо потрапляє хвора тваринка до вас, яку ви допомогу надаєте? Чи вистачає на це взагалі коштів? Звідки це все береться?
Ну, звісно, що ми існуємо е, чисто на благодійні внески, які небайдужі громадяни фонду жертвують. Але ну, у нас є клініки, з якими ми співпрацюємо. Одразу ми, якщо тваринку, навіть якщо вона візуально здорова, все одно вони всі проходять через ветклініки. А якщо, тим паче, що вона якась важка, бо дуже багато у нас тваринок в важкому стані було і з кульовими пораненнями, коли треба було просто оперувати одразу, то, звичайно, ми веземо в клініку.
Угу. Угу.
І всі проходять через клініку, всі тваринки. Після того, коли вже цей період інкубаційний закінчується, тоді вже тваринка вакцинується, стерилізується і, ну, вона готова для прилаштування. А так, да, звичайно, що не вистачає дуже багато.
Угу.
Ну, коли організовувався цей фонд, це було ще до початку війни, то потреби були трошки іншими. А зараз, ну, дуже багато, дуже багато тварин, дуже багато треба фінансів для допомоги.
Угу.
Ну,
І наші глядачі, я сподіваюся, трошки вам з цим допоможуть. ку ар-код на екрані, ви можете задонатити, щоб закрити потреби благодійного фонду «Київські хвостики». Скажіть, а щодо от нашої гості Марлет, бачу, ви її підгодовуєте, хотілося б трохи якісь, можливо, її такі індивідуальні риси для майбутнього господаря, щоб він знав, можливо, в неї смаки якісь є особливі там в їжі, чи гратися вона любить в якісь ігри. От, от що б ви могли розповісти її майбутньому власнику про неї?
Взагалі вона, да, взагалі вона така собачка, ось вона прив'язується. От у неї там товариш, приїхали з цим песиком, до речі, мав бути ще один песик. Але він, ну, у нас виявився трошечки е, некомунікабельний. І трошки він злякався, навіть з машини виходить. Ми його, ну, намагалися. І, ну, вона, я так розумію, вона там товаришує з ним, бо е, ось вона не хотіла без нього йти.
Угу. Це тюльпанчик, наскільки, да, я е, знаю, ми попередньо домовлялися.
Побачила, а, а, да, ну, мав, мабуть, да, мабуть, тюльпанчик, от, а, але привезли нам не тюльпанчика, а іншого песика.
Угу. Ага.
Да, їх переплутали. Тюльпанчик у нас зовсім інший, ось вона, а той песик, він трошечки такий скромняга. Він, ну, перелякався дійсно. А Марлет, вона дуже скромна собачка, але вона активна, вона і грається, вона, якщо в такому середовищі, до якого вона звикла, вона дуже добра і дуже орієнтована на людину. Одразу все обнюхає, дуже, дуже все їй цікаво. Ось вона сюди зайшла, там понюхала, підійшла, все понюхала. Ну, трошечки, да. Ну, якщо...
Якщо діти, наприклад, є в сім'ї, вона нормально з ними буде комунікувати?
Ні, нормально, вона, да, да, є, є такі песики, які о, ти просто думаєш, ну, ну, наприклад, ти не знаєш, як він буде реагувати на, а, на, там, на дитину, наприклад.
Mm.
Марлет у нас вона і з котиками нормальна, і жарка зайка, і з котиками нормальна, і до діточок нормальна.
Так.
Ми їздили з нею на, були дні адопції на В Д Н Х, і дуже добре вона спілкувалася там і з тваринками, і підходила до неї, їздили ми з подружкою з її. До речі, подружку прилаштували. А, да, так що у нас не все так печально.
Прекрасно. Я сподіваюся, що прилаштуємо і Марлет також.
<laughs> Да, у нас...
Я бачу, що їй вже спекотно. І, на щастя, мабуть, для неї у нас завершується ефірний час. І нарешті вона зможе піти спокійно в звичній обстановці перебувати вже.
Так, так.
Я нагадую ще раз глядачам, що за ку ар-кодом ви можете задонатити, щоб допомогти цим тваринкам. Ви можете це зробити і потім, якщо зараз не встигли, на Ютубі просто трошки назад перемотати, і там буде цей, цей ку ар-код, і ви можете задонатити. І я сподіваюся, що після ефіру все ж таки Марлет знайде е, свого господаря. Будь ласка, не будьте байдужими. Багатьом тваринам е, потрібен дім.
Я нагадаю, що гостею нашої студії була Олена Садовська, волонтерка благодійного фонду «Київські хвостики». Пані Олено, дуже вам дякую. Чекаємо вас знову в наступних ефірах.
Дякую вам за увагу. Да, до побачення.
До побачення.